Вітаю, глядачі! Сьогодні хочу вам показати от свій сорт ремонтантної полуниці Хадемар. Оце він зараз тут так. Після того вже були вуса, зняли вуса, і він пішов красиво в квітки. Бачите, скільки понакидало, і ще видно, скільки відо ще буде. І ось і тут ще буде. Коротше, ще накидає, накидає, накидає квіток. Ось це він такий. Ну, це один із кущиків. Отак накидав квіток, квітки, ягодки, викидає ще, ще і цвіте, і тут так само. Так, перейду на цю сторону. Бачите, викидає, викидає, і ще всередині повно цих, скажімо так, для того, щоб добитися з нього вусів, я його садила, майже розсади не було, поділом куща. Ось бачите, які ягодки. Вусів мені трохи подавало, і все. І пішло все в цвіт. Бачите, які тут ще кращі ягодки. Бачите, який сорт, яка ягодка, який бомбезний сорт щодо урожайності. Щоб не обривала б я квіток, то він би, мабуть, плодоносив би ціле літо. Дійсно, що від весни до пізної осені. Скільки багато ягодки, такі червоні, такі більш-менш круглої форми, чуть-чуть як приплюснуті. Бачите, такі якісь як приплюснуті. Квітконоси такі високі. Так, бачите, ось така ягідка такої форми. А квіток кидає багато, листя саме таке темне, квітконоси потужні, грубенькі. А квіток накидає дуже багато. Ну і відповідно, щоб витягував весь цей урожай, потрібно, ну, відповідно, підживляти. Ну, кажу, вусів дає мало. Так, зараз десь покажу, в мене стаканчик не забирала. Такі гарні ягодки.
Солодка. Бачите, навіть є в стаканчику стоїть, і то вже коріння, все, і пускає квітку. Ну, відповідно, квітку треба звідси забирати. Це я так, щоб вам показати, що в стакані також квітку вибиває. Ось такий оцей сорт. Хадемар. Бомбезний сорт щодо урожаю. Квіток викидає багато. Ягодка солодка, бомбезна. Ось так. Всім гарних урожаїв.